От у Путіна є два, дві групи людей, з якими він знаходиться в особливих стосунках. Дві сім'ї. Одна сім'я – це сім'я Анатолія Собчака, якого він особисто вивозив до Франції, коли проти Анатолія Собчака була кримінальна справа в Російській Федерації. На якомусь таємному літаку. І потім Собчак повернувся до Росії вже коли Путін став президентом, і якось загадково помер. Але у Путіна серйозні стосунки з цими людьми. Не тільки Ксенію Собчак, я б сказав, вона взагалі його хресниця, але й з матір'ю Ксенії Собчак Людмилою Нарусовою, яка, до речі, член Ради Федерації.
Угу. Так.
І яка собі в Раді Федерації дозволяє те, чого взагалі ніхто в Росії не те, що член Ради Федерації, а навіть деякі опозиціонери себе не дозволяють, коли вона на пленарному засіданні Ради Федерації питає, а які тепер кордони у Росії, можете не сказати? От ми приєднали оці області, а, ти, а в яких кордонах? І всі на неї бісяться. От. Це одна сім'я, інша сім'я – це сім'я Єльцина.
Угу.
Куди Путін приходить з квітами додому вітати з якимось днями народження, ювілеями, на камеру вони йому говорять, ось, здрасте, Володя. Ну, тобто так ніхто з ним не розмовляє. І про цих людей ми теж нічого не знаємо. Де вони взагалі всі? Що вони роблять? Е, нещодавно я бачив заяву Наїни Єльциної, яка була антипутінською. Не пам'ятаю вже з якого приводу, з якогось приватного приводу. Мені здається, там теж на захист когось з... А, на захист, мені здається, Центру «Меморіал». Вона привітала Центр «Меморіал» з Нобелівською премією, сказала, що це героїчна організація.
Угу.
І знову таки, значить, вона може собі це дозволити. Виступ, хоча і ніхто не вимагає від неї таких заяв. Але ці люди, як не дивно, почувають себе безпечно. Оце так буває в мафіозній державі. Є якісь сім'ї
Недоторканні.
недоторканні, все дно. Що б вони не робили. Тепер питання, а що ж сталося Ксенією Собчак? Як вийшло, що вона вийшла з цієї ситуації? А тому, що це мафіозна держава. Наскільки я розумію, Ксенія Собчак просто посварилася з Тіною Канделакі.
Канделакі?
Ще однією фіфою.
Угу.
Мерзотницею, на якій просто нема де ставити вже тавро.
Тавро.
Просто. І ця Канделакі, яка займається якимось там шантажем в соціальних мережах, вирішила, що Собчак в неї намагається перехопити бізнес, використала іншого мафіозі Сергія Чемезова. От вони пішли в такий наступ. Але цей наступ, от я так бачу, що в будь-якому разі, коли це доходить до царя, він це зупиняє трішечки на гальмах.
Угу.
І тому Собчак буде обережною, вона буде точно знати, де її кордон. Якщо виявиться, що вона зараз піде далі, ось набагато далі, я не думаю. Але якщо так буде, то це, знаєте, значить, цар не настоящий. Значить, щось там вже е, якось повернулося зовсім інакше, ніж ми собі уявляємо. І ці сім'ї вже не те, що не відчувають, що він може забезпечити їхню безпеку, а не відчувають, що він там довго протримається. Вони перестають зважати на його гарантії, або їх, він не може їх більше їм, їм дати. Це серйозні зміни. Поки що цих змін немає. Знову таки, якщо Собчак виїхала і нічого не сталося, показали їй ізраїльський паспорт, вона має повне право на ізраїльський паспорт.
Угу.
Це ж не якась вигадка. Її дідусь, батько Нарусової, він єврей за походженням, ну це, це не таємниця.
Угу.
Ну, з точки зору ізраїльського закону про повернення, вона могла сто разів отримати цей паспорт тоді, коли вона його хотіла. І